Так, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку. Ви можете побачити, що від попереднього відео дещо змінилось. А це те, що я зараз знаю, що на мене нападе русня з боку, як союзник Німеччини, тому мені терміново, прям терміново, наскільки це тільки можливо, треба відступати і займати кордон. Так. Будь ласка, всі робіть це швидше, всі, кого атакують, ви також відходьте. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Нам треба швидко зайняти. Да. 2 жовтня вони вже атакують. Я не встигаю ніяк зайняти кордон, просто ніяк. Да, Харків. Вже здаємо. Так, стоп. Тоді. Тут просто є лінія укріплення, за яку б хотів триматись. І за яку б виходити не сильно хотів. Окей, поки у нас є шанс на тримання Сум, ми їх тримаємо. В Харків, може, трохи пізніше звільню. Ось так по Запоріжжю, ось так. Тут просто я намагаюсь під рельєф підлаштуватись. Все. Тут вже не сильно є шанс щось тримати, окей. Тому без Сум ось так на південь. Сюди в ліс. Вузол постачання. По Запоріжжю ось так по порту. Будь ласка, ні, ми тут здали. Так, що точно не хочеться здавати, це Чернігів. Проблема в тому, що нас не попередили ніяк просто. Окей, якщо ми зможемо укріпитись, якщо ми можемо встати. Які ми на провінції забудовані були? Да, Луганськ, здається, я забудовував. Який жах, мене просто не було попередження, не було жодного попередження, що типу, ой, на вас там атакують. Чи щось таке. Окей, здали одну провінцію, нічого критичного. Типу, це такий бред, чому не було попередження, що на нас готують мету війни? Бо вони просто вступили в альянс, у мене не було вибору. Так, Чернігів, будь ласка. Чого ви всі такі повільні? Чого ти атакуєш? Ти знущаєшся, ти мені програв там захист. А, я вас ненавиджу. Я зрозумів, в чому проблема ще була. Який бред. Да, вони тут їм добу йти. Да, їм довше сюди йти в цю провінцію. Що? Повстання генералів? А я вам довіряв. Я вам довіряв. Ні. А що ми? Так, стоп, все. О, міняємо план. Ви... 8. Кляті виродки. Так, все. Міняємо плани. Захищаємо Київ, Чернігів. Київ, може, Чернігів, Полтаву. Вінниця, Житомир. Так, шукаємо, ага. Ти фільдмаршал. Тримай генерала. Все. Відчепіться, дайте мені відступити, будь ласка. Не заважайте мені. Ось це дратує, що навіть відступити мені нормально не дають. Одну провінцію у нас забрали необхідну мені. Так, не боремось. Окей. За неї не прям сильно боремось. Будь ласка, швидко займіть позиції, які мені необхідні. Якщо я зможу укріпитись ось так, як... Блін, занадто мала щільність, я бачу. Я бачу зараз, що занадто мала щільність дивізій. Типу, по одній, по дві дивізії нас звідси спокійно можуть відбити. Ще б сильніше укріпитись.
О, військових заводів вже ж не вистачає. Так. Ну, якось ось так лишаємось. Одну арту, нову арту навіть починаємо, окей. Ну, нова піхотка, хай просто вивчиться. Да. Да. Мені точно, точно треба буде зменшувати зараз. Давайте я збережусь. Подивлюсь, як ми. Стоп, якого біса? Ще б не вистачало, щоб ви Чернігів мені здали. Чернігів точно має триматись нами. А вже ж майстер засідок. А вже ж бонус до укріплення, а вже ж оборонна доктрина. А вже ж непохитний захист. Наша мета зараз укріпитись, наскільки це тільки можливо. Так, якщо подивитись на світ. Да. Якщо дивитись на світ, то все жахливо. Ех. Якщо б я хоча б в італійській лізі був, якщо б я був в італійській лізі, якщо б вони мене запросили в альянс. Блін, може, треба було до війни з Німеччиною проситись в італійську лігу? Бо тоді б я не воював з країнами, з якими воює. Ой, з якими дружить Італія. Вони б мене б запросили в альянс, і тоді б ми могли б разом триматись. Да, все, мене вже оточили. Ну да, я вже ж у України мої створені дивізії, створені мною дивізії. Так, я щось тут взяв. Що тут? Що по доктрині? А, доктрина до кінця готова, але. Давайте по промисловості трохи пройдемось. О, Вінниця, два військових заводи погнали. Але нас відіб'ють. Ну, типу, їм достатньо. А, ще, да, ще працівники повстають. Та, як я й казав, ми недостатньо щільно стоїмо. Завантажуємось на попереднє моє збереження. Я ненавиджу русню. Це завжди. Ну, типу, вони що в житті, що в грі завжди псують мені все. Ну, життя мені псують. Так. Окей, це явно занадто великий. Ми наказ взяли. Нам доведеться відступити на Київ-Чернігів. Ось так, сюди. Тут по ліс встати. Ось тут рівнини, і в цьому та й проблема. Тому і хочеться встати тут по двох вузлах постачання. Ну ось так. Типу, більш щільно, сенс той самий, але. Да, через те, що ми переходили, ми тут збили. Все, ми втратили Чернігів. Не дратуйте мене. Станьте по Київську область. Окей, може, ще Чернігівський вузол постачання сюди, сюди, сюди. Ой, та й Житомир, Вінницю, поки нам вдається тримати. Тут, до речі, нікого нема. Та ну ви знущаєтесь, а. Все. Будь ласка, встаньте швидше, окопайтесь, наскільки зможете. Все одно недостатньо. Недостатня щільність, нас виб'ють. Угу. Сюди атакують. Відбив. В одній провінції відбив. Ну, на Вінниці. До військових заводу. На диво, Вінниця ще під моїм контролем. Так, там відновлення збільшу. Угу. Так, тут намагаються Вінницю проатакувати. Тут ще бонус в тому, що постачання в нас вони далі від вузлів постачання, майже вплотну по власним вузлам постачання стоїмо. Типу ось тут, ось тут, ось тут, ось тут у нас вузли постачання. Чотири вузли постачання на таку маленьку провінцію. Якщо б, коротше, якщо б ще тут в них не було вузла постачання. Ой, мені пишуть, що я, типу, не виробляю дивізію, ну на. Хай буде одна дивізія на виробництво, просто щоб не дратували. Хоча в нас, коротше, не дратуйте мене. Сталь, а вже ж закуповувати я не можу. І вже ж ми ніде не видобуваємо сталь.
А, угу. Кількість військових заводів залишає бажати кращого. Прекрасно. Вони нас атакують, але не дуже вдало. Але це недовго буде невдало. Скоро це буде вдалий наступ на мене. Хоча я спробую протриматись настільки довго, наскільки зможу. Чому скоро це буде вдалий наступ? Тому що у нас виробництво дуже... І будемо з часом ставати все слабше і слабше. Та бачите? Вже. Вже все. Так. Станьте фронтом. Я ненавиджу росіян. Просто ненавиджу. Бога не існує, бо існують росіяни. Існував би Бог, не існувало б росіян. Ну да, все. Ми прям сильно посипали. Я просто так обідно, бо ми дуже хорошо стояли. Ми прям дуже хорошо стояли на кордоні з Німеччиною. До речі, румуни, в свою чергу, якимось дивом тут розширяються. Да, якщо сюди можуть доплити, теоретично сюди, якщо допливають американці, то вони можуть тут встати і розширятись, допомагати звільняти мені провінції. Так, окей, Вінницю я здаю. Головне не здати Київ, все інше не таке важливе. Поки тримається Київ, ми тримаємось. Мій флот постів, що Данія? Хочуть зі мною в альянс. Та я знаю, що я можу. А, ти вже воюєш з Німеччиною. Ну, з Італією навряд чи я можу. Не контратакуйте. Окей, звідси відійдемо. Не атакуйте. Не атакуйте, попросив. Не. Дуже тяжко, дуже боляче Румунія. Да, і румунський наступ підзупинився, здається. Да, тяжко. Дуже тяжко, ми лишились в п'ятьох провінціях. Що ти мені пропонуєш, там майстер засідок вже ж? Тримайтесь, будь ласка. Нам би укріпитись так, щоб мене не могло відбити. Да, все, ми зараз виробляємо тільки піхотку. Два військових заводи залишилось. Ну, ми забудовуємо Київ, як мінімум намагаємось. О, громадянська війна в Бельгії. Цікаво. Так, десь тут я бачив, є... Ні. Ось, штраф від нестачі ресурсів. Ось це мені потрібно. Так, якого біса, не атакуйте. Да, може ми доживемо до моменту, коли Німеччина програє. І там вже заберемо провінції. Так, 40-й рік тут захист обов'язково. Ну, а піхотка ніколи. Ні. Занадто тяжко. Та я б навіть почав робити більш стару піхотку. Хоча, ну да, ось цю піхотку, на яку потрібно дві сталі. Так ми просто більше її зможемо робити. І менший мінус по сталі буде. Тримайтесь, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ми зараз втратимо цю провінцію. Їм ще зручніше в Київ буде атакувати, який жах. Якого біса ви так сильно сконцентрували сили на мені? Так, ти. Ну, ти протипіхотна атака і так далі. Та давай, може, це рахується в захист також. Протипіхотна атака допомагає в захисті. Блін, якщо б вони ще не постійно атакували, давали б мені перерву на відновлення. Так вони атакують прям постійно. Давайте ось так, захист. Встановив суцільний захист. Ні, я забороняю програвати. Я не хочу програвати.
А що це було щойно? Чому тут з'явились провінції? Чому американці зайняті? Ну, о, співдружність націй ось тут, ось тут з'явилась. Північний оборонний пакт. Да, о! Китай в Північному оборонному пакті. Ха! Ха-ха-ха. Вісь ще з Китаєм воює. Є, вони дали мені перерву на відновлення. Ой, трохи повиходило. Фух. Фух. Фух, відновимось. Блін. Насправді б звільнити б Чернігів. Чи зможемо ми проатакувати тут? Ні, ми не одразу відправили підкріплення. Знову ж, вони з моєю промисловістю стоять. Так, може, якщо я зайду сюди? А, все, розумієвся. На паузу. Давай хоча б одне виробництво арти і одне виробництво доп. Обладнання. Ось так, хоча б потрохи. Якщо в Києві вже хоча б щось є. У, Defense of Київ? Стоп. Куди саме ви додасте укріплення? Може, треба було до цього брати. Так, я зараз збережусь, щоб перевірити Defense of Київ. Де саме укріплення будуть? В чотирьох різних провінціях Києва додадуть укріплення. Але, типу, якщо вони додадуть укріплення ворогу, який мені сенс від цих укріплень? Ой, ось тут укріплення. Блін. Це б могло бути дуже хорошо. Вони додали в Київ, сюди, сюди і сюди. Я б міг зараз ще по цих трьох провінціях стояти. Окей, Defense of Київ хай буде. Да, дав їм також укріплення, але нічого. Нічого жахливого. О, все для фронту також було б прикольно потім. Можна було релокувати індустрію з Харкова. Перенести. Так, якщо в нас будуть прям проблеми, то я візьму тут. Де ти? Десь Defense. О, ось. Все для фронту. Так, <laughs> це якраз той самий момент. Це для фронту, беру бонус. До речі, чуть не упустив можливість. Так, це організація дивізії, швидкість планування. Ось організація. Не, тут ніде мені військові заводи не дадуть. Як би мені того не хотілося. Да, на. Організація дивізії важлива. Бонус до організації дивізії. Так. Новий монарх в Україні? Це тут. Українська націоналістична держава. Звучить непогано. Там нейтрали. Якого біса? Ви не з тими дружите, Німеччина? Да. Все було б так хорошо, якщо б не клята русня. Ну все. Ми програли, ми здали Київ. Все. Я тепер як спостерігач. Ну, це неприємно. У румунах проблеми. Французи. Дивні чели. Да, це, коротше, не треба було нападати одразу на Німеччину, виходить, що треба було раніше йти на Польщу. Найбільша підстава. Польща — це точно була найбільша підстава з того, що тут відбулося. Це прям найбільша підстава. Ну, якщо, ну, ви бачили, я зараз тримався до кінця. Намагався триматись до кінця. Да, це. Давайте так, по факту, Польща — це найбільша підстава, яка тільки була. Те, що Німеччина, типу, просто. Коротше, мене просто без дозволу, без мого дозволу забрали провінції, які я захопив, регіони, які захопив у Польщі. Просто Польща стала маріонеткою Німеччини і все, і мене нічого не спитали. Коротше, це такий бред, це така бредятина. Ця гра дратує іноді.
Але нагадаю, що я розробник ігор, на момент виходу цього відео тут будуть знижки на все. А ще є War Factory, на якому скоро буде демка. Тобто безкоштовно зможете пограти в цю гру, і щоб не пропустити цей момент, додайте її до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!